Вашими оцінками, чому Росія зараз б'є по багатоповерхівках, по цивільних об'єктах? Тому що використовуються при цьому високоточні ракети, і припускати, що це може бути якась халатність, ну якось воно не в'яжеться. Які у вас роздуми з цього приводу?
Ну, я думаю, лише одне: росіянці, вони завжди вважали, що Україна і Росія, що ми всі один народ. І, в принципі, вони вважають такими, мислячи такими категоріями, вони думають, що ракетний терор спонукає українців вимагати від влади миру любой ціною або перемир'я любой ціною. Справа в тому, що такі тези, вони звучали до початку повномасштабного вторгнення. Але на сьогоднішній день ми маємо відверто признатися, що вимагати від будь-кого мир любой ціною чи перемир'я, яке може лише допомогти росіянцям повторно там зібратися силами і знову щось замутити по відношенню до України. Ніхто в Україні цього робити не буде. Це нас, звичайно, загартовує і, скажімо так, ну, наша лють, вона стає така більш заточена на знищення ворога і ні в якому разі не заточена на те, щоби там протестувати проти війни, чи, як то було модно, знаєте, до 22-го року казати, що кому там вигідна війна, що це все політики нас ссорять. Такого вже немає, і ця кров українців якраз таки вона не дає можливості, скажімо так, нам забутися за те, що Росія буде йти до кінця на знищення саме українського народу. І друга теза – це є реальний геноцид українського народу. Тому що військові, офіцери, вояки, вони так не чинять. Ви знаєте, я дуже добре пригадую, як той же самий Путін казав, що спереді будуть жінки і діти, а наші бойці там в Криму стояли ззаді. Це нас і відрізняє від росіянців. Ми не один народ, тому що у нас це відбувається зовсім по-інакшому. Солдат стоїть спереді і каже: ну, мала, відійди, бо ми тут воюємо. Тобто, ну, я в такому контексті, що ми захищаємо і воюємо за те, що любимо тих, хто позаду нас. Ну, десь така історія. Тому росіянці все рівно будуть це робити, думаючи, що їм це допоможе якимось чином зламати опір українського народу.
Стосовно, от дивіться, військових злочинців, під це, власне, з того, що ви говорите, підпадають і усі російські генерали, які дають вказівки бити по багатоповерхівкам. Напередодні ПАРЄ ухвалила резолюцію, яка розширює коло країн, де Путін тепер офіційно вважається підозрюваним у військових злочинах. Ну і, очевидь, ті самі офіцери, на яких будуть так само видані ордери на арешт, вони будуть вважатися підозрюваними в цих злочинах. Що це дає реально? Тобто, чи будуть затримувати Путіна?
Ну, давайте говорити відверто, є дуже багато країн, які не визнають рішення Гаазького трибуналу чи Міжнародного кримінального суду. Що це дає? Ну, якщо пригадати історичні факти, то в 2008 році була війна Росії проти Грузії. Ми всі пам'ятаємо цю війну і що зроблено було в цьому контексті, кого засудили. З 2008 року до 2022 року вони лише дійшли до стадії, на якій розглянули всі ці речі по грузинському конфлікту, скажімо так, по війні Росії проти Грузії, і почали засуджувати, ще навіть немає тих вироків, але тим не менше вже пішов цей процес проти трьох грузинських якихось там, проти трьох грузинів і одного російського генерала, тобто 4 людини. Тому в цьому контексті я би не сильно покладав би ілюзії на те, що Росія і ще там якась купа генералів по Міжнародному кримінальному суду будуть притягнуті до відповідальності. Вони не їздять в європейські країни. В європейських країнах живуть їхні діти, жінки, які тратять росіянські гроші, і тим не менше вони, самі ці генерали, не попадуть під трибунал. Ну, можливо, дехто з них, якщо десь попадеться колись. Що стосується Росії і ПАРЄ, давайте говорити відверто, пам'ять має таку властивість, що де в кого, можливо, коротка флешка, чи маленький об'єм, гігабайт на флешці, але я дуже добре пам'ятаю, якщо не помиляюсь, росіянці платили щороку в ПАРЄ на існування ПАРЄ близько 30 мільйонів. Чим закінчилося в 19-му році вигнання Росії з ПАРЄ? Тим, що Росію туди повернули під хорошими дуже тезами, що треба не палити мости, треба мати якісь переговорні позиції. Скажіть, будь ласка, що відбулося в 22-му році, ми ж пам'ятаємо, що це дало для ПАРЄ, повернення Росії. Щось дало, нічого не дало. Я вважаю, що дуже багато міжнародних інституцій просто стали імпотентами в контексті протидії і в контексті виконання своїх безпосередніх функцій. Подивіться на ООН, подивіться на Раду безпеки ООН, подивіться на останні заяви Гутерреша. Ну, ми ж все це бачимо. Вони далі будуть продовжувати вести переговорні позиції з Росією в той час, коли в нас мирні міста нищаться ракетами. І залишилось тільки що? Ядерка. Ну, тоді вони до них дойде. Я думаю, що до левої частини і це не дойде. І ми на цьому тлі чули заяви дуже багатьох політиків, в тому числі і Макрона. Застосування ядерної зброї по Україні ніяким чином не відображатиметься на ділах Франції. Десь так приблизно звучала ця теза. Це не цитата, але сенс був такий. Тому ще раз наголошую, міжнародні інституції стали імпотентами в контексті протидії російській агресії. І наостанок, нікуди не зникли речі, які пов'язані з торгівлею з Росією. Ці речі є і в нас в Україні. Ми бачимо дуже багато свідчень очевидців, що дуже багато росіянських товарів знаходиться в Україні на прилавках наших магазинів. Ми також знаємо ряд компаній, таких відомих міжнародних брендів. Не буду їх зараз робити їм рекламу, але вони не пішли з Росії. Причини називаються будь-які. І на завершення.
Санкції проти Росії, вони діють, але вони мають бути повноцінними і дуже великими. Оце от пекельність, вона працює, але вона працює занадто довго. Занадто довго. Вона має бути ще пекельніша, та санкція. Розумієте, Росатом нікуди не дівся. І дуже багато російських компаній далі працюють в Євросоюзі і з ними підтримуються стосунки. На той же час 90%, якщо не помиляюсь, української продукції заблоковано в Євросоюзі в зв'язку з тим, що в нас дуже хороші врожаї і дуже низькі ціни. Нас обрадували, що дозволять транзит. Слухайте, ну якщо вони не дозволили би транзит через територію країн Європейського Союзу, то куди нам вести? Тоді нам треба зближатися з Росією, чи як то воно виходить? Тобто вони розуміють, що ми заблоковані Росією, Білорусією, з моря ми теж заблоковані Росією, і нам от дякую, дуже дякую. Чесно кажучи, останнім часом я дуже багато бачу заяв політиків, для яких починається знову теза, ну не так все однозначно. Це я маю на увазі західних партнерів наших, не всіх, але дуже багатьох політиків. Хоча треба віддати належне, їхня допомога, підтримка України, фінансова підтримка, збройна підтримка, вони дають можливість нам протистояти. Але це не є допомога Україні, це є інвестиція в безпеку західних партнерів. Це саме вони таким чином інвестують у власну безпеку. Якщо вони не хочуть, щоб їхні солдати НАТО воювали проти Росії, то вони мають інвестувати в українську оборону і в українську державу.